Сьогодні 30 січня, вівторок. Прошу Господа, щоб просвітив мене своєю благодаттю та відкрив моє серце і свідомість на розуміння Його святого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь своїм учням: Ви світло світу. Не може сховатися місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно, бо кажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім.
Сьогодні Господь нагадує нам, що ми, християни, є світлом для світу, і наше завдання – світити, просвітлювати ближніх. Втім, щоб світити, важливо самому збагатитися тим світлом. Правдивим джерелом світла для тих, хто живе в темряві, хто хоче освітитись, є Ісус Христос. Також це світло міститься у Слові Божому, у вченні Господньому. Тому важливо здобувати Божі знання, які згодом стають нам словами мудрості. І всі, хто спілкується з нами, просвічуються цією мудрістю, скріплюються цим словом, зігріваються цією благодаттю і самі стають джерелом цієї благодаті. Чи здобуваю я ці Божі знання, чи ділюся ними з моїми ближніми? Ісус наголошує на тому, що Він прийшов не усунути закон та пророків, а доповнити їх. Виконуючи заповіді Божі, які Бог дав Мойсеєві на горі Синай, Ісус обрамив їх ще двома заповідями любові – любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом і любити ближнього, як самого себе. Ці дві заповіді впливають на всі сили людської душі – розум, почуття, волю, а також на діла людини. Саме любов є доказом того, що людина перейшла із темряви до світла і стала дитям Божим, наблизилась до досконалості. А вибір завжди за нами – відкинути ці заповіді чи виконати їх та навчити інших ними жити, сидіти, склавши руки, чи шукати правду, йти цією дорогою правди, дорогою любові. Чи шукаємо ми правди, чи простуємо дорогою любові?
Те, ким я є, що роблю, промовляє сильніше, аніж те, що я кажу. Якщо ми маємо у своєму серці світло Боже, то люди, які дивляться на нас, спостерігають за нами, вчаться від нас правдивої віри. Це наше завдання – передати світло без слів і без повчань. Боже світло – це дар, ласка, чудо в наших душах. Те Боже світло є добрим прикладом для ближніх, проявляється добрими ділами. Ми не можемо сховатися з тим світлом, не можемо сховати світла. Ми маємо світити, щоб інші дивилися на нас, увірували та прославляли Господа. Маємо поводитись, як діти світла, тим світлом, наче записано в наших душах, що ми є Божими дітьми, спадкоємцями Царства Небесного. Божий дар світла в наших душах є могутньою чинною силою, яка підштовхує до добра і береже від зла.
Сказав Господь своїм учням: Ви світло світу. Не може сховатися місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться.
Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім.
Господи, допоможи мені жити Твоєю благодаттю, сповнюватися Твоїм світлом і самому бути світлом для інших. Також дякую Тобі за людей, які є взірцями правдивої віри.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.